10 лютого, п'ятниця. Усюди ходіть з Богом. Але маєш декілька імен у Сардах, які не заплямували свого одягу і ходитимуть зі мною в білому, бо є того гідні. Об'явлення 3:4. Найбільш зайняті ділові люди більше, ніж будь-хто інший, потребують завжди бачити перед собою Бога. Коли сатана навіюватиме їм свої думки, вони можуть надійно заховатися в потаємному шатрі Всевишнього, якщо вони цінують принцип «так говорить Господь». Його обітниці будуть їхньою огорожею. Перебуваючи серед ділової метушні та клопотів, ці люди обов'язково знаходитимуть тихе місце для відпочинку. Якщо вони покладатимуть надію на Бога, то Він стане їхнім місцем спокою. Постійно запрошуйте собі в супутники Господа. У нього двері відкриті для кожного сина й дочки. Бог перебуває поряд з кожною душею, котра шукає Його. Чимало людей залишені сам на сам у місцях спокус через те, що вони не звикли бачити перед собою Господа щомиті. Наше завдання – нести світильник життя в ті місця, де найменше думають про Бога. Якщо ми випускаємо з поля зору Господа, якщо наша віра і спілкування з Ним порушені, нашій душі загрожує реальна небезпека. Самотужки ми не зможемо зберегти чистоту й цільність натури. Господь – наш помічник і захист. Бог потурбується, щоб жодна душа, яка покладається на нього, не була переможена ворогом. Христос перебуває зі своїми віруючими дітьми, коли вони вимушені протистояти світові, так само, як і під час богослужіння, коли вони приходять до нього на поклоніння. Спробуйте усвідомити слова, записані в книзі «Об'явлення», але маєш декілька імен у Сардах, які не заплямували свого одягу і ходитимуть зі мною в білому, бо є того гідні. Переможець зодягнеться в білий одяг, і не зітру його імені з книги життя, і визнаю його ім'я перед моїм Отцем та перед його ангелами. Ці слова залишені людям, які змушені поки що перебувати в нечестивому світі, підпадають під його оманливі та підступні спокуси та згубний вплив. Доки вони зосереджують свій духовний зір на тому, хто є їхнім сонцем і щитом, бруд цього світу не залишить жодної плями на їхніх одежах. Вони ходитимуть із Христом. Такі люди молитимуться, віритимуть і працюватимуть, рятуючи душі, які близькі до загибелі. Вони намагатимуться розірвати пута, якими сатана зв'язав ці душі, і в жодному разі не будуть засоромлені, тому що вірою зробили Христа своїм супутником.
Великий обманщик постійно намагатиметься спокушувати їх і зводити, щоб їхні зусилля виявилися марними. Але якщо вони довіряють Богові, якщо у своєму житті виявлятимуть покору, смирення і лагідність серця, якщо йтимуть шляхом Господа, то небо радітиме, бо вони обов'язково здобудуть перемогу. Дорогі друзі, якщо ви обираєте сторону нашого Господа, то обов'язково, незважаючи ні на які спокуси сатани, ви обов'язково здобудете з ним перемогу, успіх і вічне життя на небі.